У попередніх двох відеоуроках було розглянуто черепну коробку, тобто мозкову частину черепа. Далі розглянемо головну, на загальний погляд, лицьову частину черепа, його конструктивно-анатомічну основу. Насамперед розглянемо території орбіт очниць. Їх формують верхній край орбіт очниць, лобова кістка, зовнішні, бічні краї орбіт, відростки лобової кістки, які з'єднуються з відростками виличних кісток. Внутрішні краї орбіт очниць формує верхньощелепна кістка, яка при народженні складалася з двох парних кісток. Вони зрослися в одну достатньо швидко. В верхню щелепну кістку також входить територія грушоподібного отвору, це місце носа, а також в неї вростає вся територія верхніх зубів. До неї ж приростають вилицьові кістки, тому нижні краї орбіт очниць сформована верхньощелепною та частинами виличних кісток. Шви між верхньощелепною та вилицьовими кістками дуже міцні. Територія очниці в профіль всередині виглядає такою собі пірамідкою, достатньо глибокою, яка спрямована всередину до очного дна, та там закінчується бумерангоподібним отвором, в який проходять нервові закінчення. Якщо розглядати цю піраміду фас, побачимо чотири поверхні, які спрямовані в глибину черепу, сходячись в вершині, біля якої знаходиться той самий бумерангоподібний отвір. Вершина знаходиться не в центрі, вона зрушена ближче до носових кісток. Очне яблуко значно менше за об'єм очниці. Щоб воно трималося в ній, існують м'язи, які з усіх боків утримують очне яблуко в очниці, а також призначені для його рухів та обертання. Якщо на малюнку профілю взяти саме виступаючу верхню точку орбіти очниці та саму виступаючу нижню точку на вилицьовій кістці, з'єднати їх прямою лінією, то побачимо, що очне яблуко за цю лінію не виступає, а його більша частина знаходиться всередині очниці. Очне яблуко перестає рости в віці 6-7 років, і його розмір приблизно 21-27 мм у діаметрі. Якщо спуститися по зовнішній межі орбіти очниці, побачимо деякий виступ. Цей виступ служить точкою, куди приєднуються верхня та нижня повіки, які зростаються саме в цій точці. Ця точка знаходиться там, де закінчується очне яблуко. Дуже добрий орієнтир.
Во внутрішній частині очниці знаходиться поглиблення слізного каналу. Відповідно, тут знаходиться сльозна кістка. Сльози виробляються в слізних залозах, які знаходяться під кісткою очниці верхнього зовнішнього краю орбіти очниці. Витікаючи із залози, сльози омивають око, виходять до слізничка, а також через слізний канал потрапляють у ніс. Отримані куточки очей з'єднуємо лінією та бачимо нахил ока. Прямий чи нахил зовнішнього куточка сумні очі, чи нахил внутрішнього куточка ока хитрі очі. Верхній край орбіти очниці відповідає лінії зрісту волосся брови. Точка, в якій закінчується зовнішній край орбіти очниці, важлива в плані пропорційних відносин. Якщо виміряти відстань між цими двома точками зовнішні края орбіт очниць, то на бічній поверхні черепа від однієї з цих точок до соскоподібного отвору отримаємо таку ж саму відстань. На підставі співвідношення цих відстаней сконструйовано окуляри. Дивимось ці відстані на малюнку. В наступних відео розглянемо подальші пропорційні співвідносини та конструктивно-анатомічну будову лицьової частини черепу.